Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського боксера в грі Fight Night Champion. Сьогодні 45-й бій, знову з новим суперником, ще з ним ми не бились, це Жорж Ворен, 33-річний боєць, у нього навіть тип боксера боєць. І будемо битись, давайте 24 грудня, нормально, перед Новим роком, щоб і цей Оскар на нас не вплинув, і нормально ми підготувались. Бачите, як мало нам претендентів дають. Дональд Вільямс молодший, ми з ним колись начебто бились вже, Варгас вже двічі, Том Перрі в попередньому бої у нас був суперником, і Жорж Ворен. Новий, він трошки вищий за нас, важчий, але розмах рук у нього менший. Ну нічого, він компенсує це своїм зростом. Ми їдемо сьогодні в Мехіко. Того разу їздили в Пуерто-Ріко. Не знаю, якось мені більше подобаються ті табори підготовки. Колись з'їздив в найкрутіший великий ведмідь, але він залишив неприємний осад, давши всього 3 тижні на підготовку. Або навіть 2, я не пам'ятаю. Але скорочена була підготовка. Ну і ось вже доходить період і все. Ми можемо вже готуватись. Дивимося, скільки нам дають. Раз, два, три, чотири. Все нормально. Один тиждень повторюється, бо він переходить з одного місяця в інший. Так, що там? Знову промобій. Промобій для... Ну, суперник, це якусь переклали компанію. Так, вихід, звичайно, і що там, як завжди, так? Тренери. За 6 раундів нокаут, менше ніж 18% пошкодження, точність панчів вище 40% і нокдаун до 4-го. Добре. Добре, а ми починаємо спарингувати, розминатися і також підвищувати своє уміння. До речі, ми не глянули перед підготовкою, що у нас, який у нас атлетизм, які у нього коронні удари, але я думаю, що ми це вже побачимо перед самим боєм, коли підготуємось. І хто? Хто спаринг-партнер? Невже знову Lamotta? Хоча Lamotta зараз має десь битись. Ні, Lamotta. І так, ну, 40 тисяч. Нам треба 40 тисяч. Лівий правий хук у нас проходить. Подивіться, як ми почали.
Нормально, почали, 11 тисяч вже здобули. Пропускаємо, це дає нам мінус, але... Ох, який удар. Але не так страшно ці пропуски, як краще атакувати, чим більше. Подивіться, скільки ударів, а він ще й стоїть. Шолом у нього якийсь дуже міцний. Щось затис. Затис біля канатів. Ну і давайте трошки його відкриємо.
You want to win in that ring? Work hard.
Давно ми не валялись вже в спарингах. Хоча це не так важко впасти. Тому що у нас такий махач тут. І можна пропустити гарний удар і просто вже валятись. Якийсь, дивіться, товстий боксер. Зараз повернемось трохи, і он стрибає. Товстий якийсь. Погано його зараз видно. Трошки раніше було. Ну і вже майже 40 тисяч, але треба 30 секунд. Треба провести на гарному рівні, а не дивитись на товстих боксерів поза рингом. І є. Вже 40 тисяч є. Так, щось дуже небезпечно. І головне не впасти, щоб не відмінусували зараз. Ну і все, досить. 44 475. Рівень чемпіон. Прекрасно. Тепер відпочиваємо другий тиждень. Відновлюємо сили. І давайте подивимось, хто б'ється. Санчес Воткінс. Майк Тайсон. Майк Тайсон з Конрадом Джудою б'ється, але не за пояс. До речі, треба буде глянути, що там в інших вагових категоріях. Дуже мало залишилося справжніх боксерів, вже більше створених грою. Але, бачите, Майк Тайсон ще б'ється, і вже він не чемпіон. Він то повертав собі титули, то знов їх втрачав. Такий Майк у нас тут. А у нас другий спаринг, і побачимо проти кого. Манчіні, чи Lamotta, чи хтось інший. Нам головне набрати Манчіні. Нам головне набрати 40 тисяч.
І от Манчіні дуже активний, через це він дуже багато мінусує очок. І ще з такими розмашистими ударами, ну це напівоглушення, яке не впливає ні на що. Крім того, що боксер, суперник, просто остерігається атакувати. Не дотримали ми голову, відхиляючись, бо дістав таки Манчіні. Ну і він тепер тільки більше чіплятись буде з цим напівоглушенням. І ще ми бачимо його здоров'я. Такий бонус. І все, нарешті пішло це оглушення, напівоглушення. І щось Манчіні дуже такий... Видно, що він готується до третього бою з нашим боксером. І бачу, що тут ми не наберемо потрібну кількість очок, якщо не завалимо його кілька разів. Наш боксер просто не хоче бити. Бо, мабуть, йому відбивають печінку, і він не може просто пробивати. Бачите, як часто в корпус б'є Манчіні. І через це у нас удари і не доходять, взагалі не викидаються. Так, треба трошки відпочити. 20 секунд, у нас 22 тисячі всього. Отакий Манчіні хитрий лис. Б'є в корпус і не дає нам атакувати нормально. І не падає ще й. Я казав, що не люблю Ламоту як спаринг-партнера, а тепер я бачу, що я не люблю Манчіні. Ну, хоча б 30, хоча б 30. 31 375. 95 ми таки витягнули, але побачимо, чи все у нас по 100 і стійкість 99. Так, відпочиваємо останній тиждень перед боєм. Така у нас традиція вже підготовки, вона працює, чого її змінювати. Немає сенсу її змінювати. І так, дивимось перед боєм. 95, у нього 80, тобто атлетизм у нього не дуже гарний буде. І дивимось його... Що? Що це за удари? Як це може бути? Як він взагалі в рейтинзі тоді шостий? Подивіться на ці удари. Ну це якісь... Ох, оце щоб ми просто розслабились. Подивіться, у нього найкрутіший удар — це правий аперкот в корпус. Десятка всього-навсього.
Пряма в голову одиничка. Та ну, це щось не те. Це щось не те, підборіддя 10, серце, тобто корпус 6, рухи головою 7. Атлетизм непоганий. Навпаки, бачите, я думав, що у нього непогані удари, але атлетизм поганий, і тому 80. А у нього атлетизм гарний, а ось з ударами проблеми, ну, це дуже небезпечно з такими боксерами битись, бо на папері він ледь-ледь б'є, а зараз вийде і почне нас гамселити. І так, дивимось, супертяжі, ну тут, що тут? Ну тільки, де там Тайсон? Тайсон, до речі, виграв чи програв? Програв в п'ятому раунді, нокаутом, все, Тайсону капець. І що, тільки Тайсон залишився? Так, тільки Тайсон залишився з реальних боксерів в супертяжах. Тут взагалі нікого немає, бо тут тільки Рой Джонс, таке враження, що був, ну може ще хтось. В нашій ваговій категорії Lamotta та Варгас, більше нікого начебто немає. Мейвезер, до речі, що там? Мейвезер уже 79, у нього загальний рейтинг, але він перемагає і волі, подивіться, рішенням суддів, по мейвезерівськи, і все нормально. І він, що там у нас? Тримає IBF. Люсіан Ромеро, проти якого ми не бились, бо він не дійшов до нас, тримає пояс журналу «Ринг», і Раєв Голоте, проти якого ми також не бились, WBC. Так, ну і тут що? Все? Знайомі є люди, такі як Зейл, Мухаммад. Ну і бачу, що більше нікого з реальних боксерів немає. Є тільки Мейвезер, і те він зараз б'ється тільки через те, що ми його створили, і він 20-річним розпочинав. Так, що там іще? Мабуть, тут також нікого немає. Ну, дуже, дуже погано, що так швидко вони всі позакінчували кар'єру, хоча вже 12-й рік ми в профіринзі. Так, по-моєму, взагалі вже нікого не залишилось, крім Тайсона і Мейвезера. Так, по-моєму, все. Бенкс. Ні. І тут, може, ще хто. Ні, немає нікого, ось так. З реальних боксерів двоє. Ну, а ми починаємо битись з незрозумілим бійцем. 24 грудня.
Не знаю навіть, що думати. Як зараз у мене немає плану на бій. Мабуть, буду дотримуватись свого традиційного. Бо, знаєте, так, побачивши його пункти ударів і знаючи, що голова і корпус у нас по 20, можна подумати, а зараз налетим на нього і вирубимо зразу. Бо у нього підборіддя там 10. Не знаю, зараз подивимось, що це таке буде.
Welcome you to our World Championship pay-per-view action.
Знову Лас-Вегас, але центр Томаса Імака.
I'm Joe Tessitore alongside Teddy Atlas, and we welcome you to Vegas, where they do it bigger and better than any other city when it comes to the big-time fights.
33 роки, він вищий, важчий, але розмах рук менший. Першим виходитиме наш боксер. В Лас-Вегасі вже звично ми б'ємось, нас уже тут люблять.
We're at the Thomas and Mack Center, home to this championship fight. 12 rounds of middleweight action.
Скільки разів ми вже захищали свій титул, не знаю, навіть не підрахую.
Each man comes into this fight supremely confident, expecting to deliver a W.
Так просто треба статистику піднімати.
He's so attentive when it comes to this moment here. This is where everything he's done, all the hard work he's put in, comes down to one singular moment of concentration.
Але головне захищати його до 52-го бою. Бо 52-го бою не повинно бути. Я планую закінчити кар'єру з рахунком 51-0. А чи вийде? Побачимо. 51-0, якщо буде, то ми станемо найкращим всіх часів.
Warren's entourage has that look on their face. They know they've put the work in, and you can see how confident they are for the battle that lies ahead.
Пройдемо режим Легасі і можна спокійно собі закінчувати кар'єру. Жорж Ворен зі Сполучених Штатів, у нього дуже оригінальна напівзачіска, напівборода, бо у нього просто баки. І все, мабуть, прихильник Пушкіна. Але ми зараз от над ним жартуємо, а він зараз вийде і нам вріже. 44 перемоги, 0 поразок, 0 нічиїх, 38 нокаутом. Київ, Україна, Deni 3D. Треба жартувати над боксером, якщо його виграв, а не перед. 25 перемог, 14 поразок, 0 нічих, 25 нокаутом. Колумбія. Округ Колумбія, США. Жорж Ворен. Зараз подивимось, чи більше він за нас візуально. Ну, такий, немаленький.
Opening round here, scheduled for 12.
І зараз подивимось на його швидкість.
Is this the night an upset happens?
Ну, те, що він вже отримав наш правий хук, це точно.
He's a clear-cut underdog. This fight could really put a stamp on his professional development if he looks good.
Ось так відхилився від нашої прямої.
Yeah, well, this is like graduation day. I mean, you're going from high school to college, and this tells you what kind of college you're going to be accepted into.
Щось аж кров капнула з нашого обличчя, але навряд
Parries that punch intended for the head.
чи це розсічення так швидко.
They trade shots. He comes back with a right hand.
Так, ну щось нерозумно. Він дуже повільний, і через це таке враження, що і наш боксер стає повільнішим.
Teddy, I'm assuming many times in your career, you were training a fighter who did not have The reach compared to his opponent. When you were training him in the build-up to that fight, what did you try to cement into his head?
Так. Багато пропускаємо неважких ударів, особливо дивлячись на його пункти ударів.
The one thing that I had told him was something I had to tell myself, is that we had options.
Тому, мабуть, вони не дуже важкі, але все одно неприємні.
The first was, of course, the traditional way. Tuck up good defensively, move your head, and work your way in.
Погано влучили прямою. Ну, бачите, у нього коротші руки і нормально коротші.
Slip a punch, and now all of a sudden you're closer. You take his height away.
У нас 72, у нього 67, але через те, що він вищий, то цього не відчувається взагалі.
The other is to step up and get sort of entice the taller fighter to come in and be short.
Так, ми в куті, це дуже погано. Повільно він рухається, але чітко влучає.
And a right hand lands flush. Oh, keep your feet moving. And he engages in the clinch.
Так, пряма у нас не проходить.
A well-placed left hand up top. Body shot lands to the right. Warren in a top, and banging away he goes.
Ну, вдари ще раз, ну чого ж не вдарив, нормально.
Late goings here in this round, and he goes down.
Нормально, підготували атаку і таки влучили, але чомусь отут він не захотів добивати. Подивіться, яка можливість була, тут пряма проходить, щоб добити вже, щоб він падав. І ось, ну подивіться, мішень просто стоїть, увалить яким хочеш ударом. Ну, першого разу він встане, навіть зі своїм підборіддям.
Warren's still in a tough spot here.
Ну і що, налітаємо?
Don't get cool, and everything's fine.
Ні, ну так не можна налітати, бо після нокдауну вони завжди, подивіться, які вони агресивні.
I'm not so sure that he can grab. So what you got to do now, if you're a trainer, the way you taught him in the gym is you don't want to go grab because you might leave yourself open.
І все, кінець першого раунду. Завжди агресивні після падіння, після оглушень.
Move your head, let it come to you, then you grab it.
Не розумію, звідки вони беруть сили, коли вони щойно валялись, а потім вони починають вас бити. У нас 100-0, все нормально, хоч і було пошкодження, воно пішло.
Yourself.
У нього 98,9% пошкодження.
Win this one. Let's get in there. Stay tight and bang away, okay?
Ну є.
Bang away.
Є нормальна можливість завалити його чим швидше, щоб не було сюрпризів, але треба уважніше діяти в атаці. Перший раунд мені не дуже сподобався, бо багато пропускали. Все-таки неприємних ударів, не важких, але неприємних.
As he starts this fresh round, coming off a round in which he was knocked down, we often look at his legs. But sometimes even more telling was the disposition, the way that he and his corner acted in between rounds.
Та що ж це, руки якісь короткі.
Yeah, exactly. That's a good point, Joe, because if the corner's not confident, they're not calm, if they show panic, then, of course, the fighter absorbs that.
Ну куди ж? Ну незрозуміло, ну нахилився трошки боксер-суперник, так навіщо ж пряму також нахиляти?
Flush right hand to the head. Good uppercut by Warren.
Оце у нас блок щойно спрацював, двадцяточка. Ми прикрились, а морду він виставив. Отак захищається наш боксер.
Warren's got to deal with a cut cheek.
Коментатор, до речі, знає Ворона, бо каже Ворон і продовжує свою фразу.
Block that punch. Good return fire that time.
And now he's targeting upstairs.
Аперкотами, постійно аперкотами намагається нас дістати.
Important here is to see the step back counter punch where you realize this is the sweet science, not just some raw savagery swinging out there.
Ох, і подивіться, джеб по корпусу проходить.
Look at the little subtleties here, Joe. What he does is he forces him into a position to stop the punch.
І ще один джеб по корпусу.
And then when he stops, steps back, makes a miss, and comes right back.
Keep working the body.
І кут треба джебами виходити, але він так близько підходить, що джеб перетворюється на лівий хук.
Blocks away that headshot.
Ах. Трошки.
Looking good. There's that overhand right.
Постійно він хоче аперкот в корпус влучити. Аперкотом в корпус, але... Так, неясно, хто кого засвітив.
You see him with the left of the head. Warren dazed after that right.
Так, погано. У нього розсічення, але багато здоров'я ми залишили.
He got rocked. He just got rocked, and he's still taking punches.
Відбиваємо корпус і не встигнемо.
The only way right now is to wear him out a little bit, stop the flow.
Не встигнемо, зараз він буде агресивний. У нього розсічення, подивіться, та що у нас за звичка стала розсічення людям ставити? Ох-ох-ох.
You need to capitalize on his mistakes, okay?
Нічого собі. У нього глибше розсічення, ніж у Тома Перрі було.
I want to see that counter hook. Make him pay for his mistakes.
Ну, найбільше, мабуть, кого ми били, так це Варгаса.
You have to start throwing more in volume again.
Ну, не через те, що ми такі круті, а через те, що Варгас просто стояв дуже довго і отримував по обличчю. 30 секунд до третього раунду. Все поки що нормально.
Just like that, right?
І бачу, що якщо так і продовжиться, то Ворон довго не витримає. Все-таки вже таке розсічення. І ми постійно ліву сторону його навантажуємо, тому повинен він гуляти, повинен він падати. Головне не пропустити якийсь удар.
So a fresh round is underway, but is it a fresh fighter? Warren's corner is hoping so.
Так, і бачите, поки що йому замазали розсічення, то кров не йде.
Based on what we saw at the end of the last round, who knows?
Як бачите, на його обличчі немає крові поки що, але зараз ми кілька разів, якщо влучимо, то кров піде знову.
Well, his corner should also be hoping that his opponent across the way doesn't come out here like the executioner to get this over with, because if he does, I think it's over.
Бо розсічення знову відкриється.
Well, you can tell he's being patient, waiting for a countering opportunity.
Ну він корпус вибиває нам просто.
Teddy, what does he have to think about laying that trap?
Таке враження, що Манчіні нам на спарингу натякав на таку манеру ведення бою у Ворона.
All he has to do is think a little bit like I do at tax season with my accountant. <laughs> I don't want to go into that office. You know, my accountant's standing at the door. He's waiting for me to come in there.
І все, бачите, все, потекло.
I want a rebate. And that's what he wants.
Потекла кров.
He wants a rebate. He wants a counter. He's stepping back, and he's waiting for the guy to come to him. So he's the one who gets his way.
Targets his opponent after blocking a shot.
І знову корпус, корпус, він постійно нам його відбиває.
Warren's banged by a right hand.
І стоїть нормально, буде стояти. І далеко від канатів.
Oh, he's hurt right there.
От що погано, що він має куди відійти.
He is hurt. You know, his opponent's doing a good job of just being patient now and looking for that one good shot.
Ні, не зможемо.
Well, you know, the landscape of this business, the history of this business is littered with guys that They've had someone hurt, they get a little careless.
Треба йому в корпус, у нього слабкий же корпус. Так.
Now look at him. He does not look good on the back end of that hook coming home.
По корпусу, як по груші і... Та ліву включай. І треба ж, ну, невже не доб'єм? Добили, добили таки його.
And continue on last time.
По корпусу били, як по мішку якомусь.
Now he goes down again.
І таки в корпус, бачите? Такий вирішальний удар. Ось як виглядає його розсічення тепер. Ну і що, другий раз. Чи встане вдруге? Ну, повинен. Невже ні? Ні, встає.
Warren's back up on his feet.
Все нормально. І тепер один удар.
What will he look like in the next few moments of this fight?
Один удар вже повинен був він лежати, але якось він витримав.
That's the big question. He took a shot, but he came back with a right hand of his own.
Ну, таку пряму він з модифікатором витримав.
He just looks exhausted to me right now.
Так, 23 секунди. Не можна затягувати.
Warren's accuracy is not.
Все.
What a big shot. He goes down in the later stages of this round.
Не можна було затягувати цей бій до наступного раунду.
He's going to try to survive.
Він би трошки відновився. У нього, подивіться, у нього пробита шия чи що? От з цього ракурсу буде видно. Я вже побачив це при першому нокдауні, але думав, що це просто не промалювалося. Але воно так і далі не промальовується. Зараз знайдемо повтор, з якого буде видно. Ось тут буде видно. Ну от, бачите, у нього під щокою, ну от кров затулила. Вон, якась така дірка в шиї. Незрозуміло, звідки вона взялась у нього. І що, втретє? Ну, не повинен стати, з таким підборіддям не повинен.
The ref is stopping this fight.
А, все, ну тут чітко, я просто не подивився навіть його пункти ударів.
Warren's a knockout victim. He couldn't beat the count.
Спочатку, коли домовлявся про бій. Ну, все одно, мене б це не зупинило, бо це новий боксер, я з ним не бився. Небезпеки він все-таки ніякої не ніс. Хоча по корпусу бив дуже неприємно. Дуже неприємно, але ж пропускав багато і тому не витримав навіть половини бою.
That does it from ringside, where he's able to defend his title.
В третьому раунді ми його нокаутували.
For Teddy Atlas, I'm Joe Tessitore.
Звичайно, судді віддавали нам перевагу в цих двох раундах, які вони оцінювали.
Enjoy the rest of your night.
В третьому не було чого вже оцінювати. Ну і будемо дивитись, хто там наступний, бо наступний бій дуже важливий. Ми можемо стати легендою рингу, якщо переможемо. Ми зараз в залі слави, але можемо стати легендою. Так, Грант хоче тебе спонсорувати.
Чудово, що вони хочуть. 45 перемог, 39 нокаутом. І дивимось, хто наступний. Невже прийдеться повторювати бій? Так, прийдеться повторювати знову бій. Ну ось, значить, прийшов час знову Нікі Манчіні. Якщо він не впаде швидко, тут головне, знаєте, головне Нікі Манчіні зловити на початку раунду. Тоді він не небезпечний. А якщо не зловиш на початку раунду, от тоді з ним треба мучитись. Ну, ми готові з ним помучитись знову, бо якось він один раз впав легко, один раз витримав весь бій. Побачимо, що принесе нам третій бій з Нікі Манчіні. Буде дуже цікаво, він контратакуючий боксер. Тобто він першим не буде лізти в атаку. А це для нас дуже незручно. Для нас незручні такі боксери, як Регіс Еш, який налітає просто і махає руками по голові, по корпусу, по чому попаде. І незручні такі суперники, які взагалі не атакують. Ось так. Ну нічого страшного, можемо в наступній серії вже стати легендою і вже прямувати до кращих всіх часів, до чого ми і прагнемо в своїй кар'єрі. В наступній серії розпочнеться 13-й рік нашої кар'єри. Все поки що непогано, все поки що так, як має бути. Український бокс в світі цінується, дуже багато боксерів наших, які стають чемпіонами в різних вагових категоріях. Тому ми підтверджуємо статус дуже сильної української школи боксу. Якщо вам сподобалось, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!